Це дуже важко виміряти, от, і покласти в якусь таку метрику. Але ми, в принципі, можемо як фахівці е- і експерти в галузі ідентифікувати таких людей з таким широким знанням і сказати: так, це є добрий інженер, тому що добрий інженер характеризує якраз нестандартний підхід до того, що там з обмеженим кількістю інструментів вирішити складну задачу. Так, це буде там одна з тисячі задач, але ми можемо покластись на цього доброго інженера. Ну і, і плюс в нього ще там, або в неї є а, там, а, наприклад, те, що називається там робоча етика, та, коли людина mm-hmm. доводить до пуття всі, там, якісно пише код, якісно його документує, а потім питання там комунікації теж важливо, яке, ну, є викликом певним для а, типового айтішника, скажімо так, тому що я пам'ятаю один зі студентів моєї магістерської програми, коли ми пропонували курс дизайн мислення їм, як такий, який може спонукати